Так, Вечірня вилазка. Вечірня вилазка по гриби. На годиннику сімнадцята тридцять. Сьогодні одинадцяте жовтня. Так, на маленьку годинку подивимося, що ми зможемо збирати. Ліс такий от темний, сосновий, хвоя. Подивимося, чи щось взагалі нам вийде, чи не вийде. Часу у нас небагато, приблизно плюс-мінус година.
Ще один грибочок. Ух ти, який класний. Файненький. Ще один. Ще один. Вже темніє добряче, а ми ще гриби знаходимо. Ось який красунчик. Хоча вже так добряче стає темно. Ще один грибок. Колобок. Ось тут ще є. Одного. Йду вдвох. На цей почисть. Де він там? Ага.
Саме.
Угу.
Тож в мене що? Ясно. Для чого впало загала машина.
Так, я включив спалах, бо то вже темно. Ось ще знайшли. О, красень. Грибок біля нього ще один. Ось два таких красунчика. Телефон вже проситься, щоб йому світло включати, бо він уже не виде знімати. А ми збирати маємо бачити ще без світла. Ось такий. Ще одного знайшли. О, вилазить з землі.
О, який прикольний. Білий гриб. Берем. Так. Знову наступний. Одним словом, середина осені. Середина осені, одинадцяте число. Гриби повним ходом. Це добре. Якщо вам подобаються білі гриби, подобається моя грибалка, можете підписуватися, якщо маєте бажання таке, лайкати. Буду старатись випускати нові цікаві відео. Вийшли ми з лісу, бо там вже темно. На дорозі ще нормально. Ще от видно. Годину в лісі ми були і назбирали кілограм сімсот. Кілограм сімсот грибів за годину.
сімсот.
Непогано. Кіло сімсот, кіло вісімсот за годину, непогано. Вечірком прогулялись. Так що, якщо вам подобаються наші походи по гриби, можете оцінити або не оцінити.
Ми, ми вам продамо тут.
Дорога додому.
Зговерли.
Не дури народ. Ми на Говерлі. Ми в другому боці. Так, результат. Результат нашої сьогоднішньої походу по гриби за годину. Ось. Кілограм сімсот, кілограм сімсот п'ятдесят. В цих межах. Ось.